Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні пограти в дидактичну гру, яка називається "Літо прийшло, нам принесло". То що ж принесло нам літо? Давайте з вами згадаємо літні явища та літні розваги. Що нам літо принесло? Літо принесло нам тепле, ласкаве сонечко. Що нам літо принесло? Нам літо принесло теплий літній дощик. Що нам літо принесло? Нам літо принесло веселу, яскраву, різнокольорову веселку. Що нам літо принесло? Нам літо принесло багато різноманітних комах. Що нам літо принесло? Літо принесло нам відпочинок. Що нам літо принесло? Нам літо принесло ігри з друзями в піску. Що нам літо принесло? Нам літо принесло спортивні розваги, катання на самокаті, велосипеді, ігри з м'ячем. Що нам літо принесло? Нам літо принесло духмяний, запашний, солодкий, смачний мед. Що нам літо принесло? Нам літо принесло соковиті фрукти. Нам літо принесло червоні, солодкі, смачні полунички. Що ж нам літо принесло? Як же літом можливо обійтися без морозива? Звичайно, це ж смачнюще морозиво. Що нам літо принесло? Запашного, хрусткого, рум'яного, духмяного, смачного хлібу. Що нам літо принесло? Величезні букети квітів. Молодці, малята! На цьому я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока!